З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про кібербезпеку бізнесу. Кібербезпека стала критично важливою для сучасного бізнесу, адже дані, репутація і саме існування компанії залежать від надійного захисту. У цьому відео ви дізнаєтесь, що таке кібербезпека, що є загрозою та як захистити електронні дані, чому варто навчити співробітників, як визначити слабкі місця та що робити, якщо кібербезпека порушена. Поїхали! Перехід в інформаційну епоху ознаменувався активним впровадженням у бізнес сучасних технологій – комп'ютерів, гаджетів, різноманітних програм та інформаційних ресурсів тощо. Все менше паперу на столі і все більше даних зберігається у електронній формі. Виходить, що такі технології для бізнесу – це не просто засіб діяльності, а фундаментальна складова стабільності та успіху. Тому не слід забувати про кібербезпеку, нехтування якою може вмить перетворити успішний бізнес в ніщо. Що ж, кібербезпека – це сукупність заходів, спрямованих на захист комп'ютерних систем, мереж і даних від несанкціонованого доступу. По суті, ваші корпоративні дані – це мозок вашого бізнесу, інформація про клієнтів, методи взаємодії та обслуговування їх, фінансові показники, стратегічні плани та інші критично важливі дані є основою кожної операції. Будь-який витік інформації може призвести до втрати конкурентних переваг, погіршення репутації, а інколи навіть до закриття бізнесу. Кібербезпека впливає не лише на фінансові результати, а й на довіру клієнтів. Чи зможе клієнт залишити свої дані у компанії, яка одного разу стала жертвою кіберзлому? У світі, де інформація є цінністю, здатність бізнесу захистити свої дані визначає його конкурентоздатність і лояльність клієнтів. Оскільки інформація становить одну з головних цінностей компанії, то зрозуміло, що знаходяться зловмисники, які хочуть нею заволодіти. При цьому мета у них може бути абсолютно різною – від звичайного шантажу до завдання прямої шкоди. Способи заволодіння інформацією є абсолютно різними. Сучасні кіберзагрози стають дедалі складнішими та небезпечнішими. Серед них фішингові атаки, які маскуються під надійні джерела, наприклад, підроблений лист від банку з проханням підтвердити ваш пароль, шкідливе програмне забезпечення, яке може знищити дані або зашифрувати їх з вимогою викупу, хакерські атаки, спрямовані на блокування ресурсів або отримання доступу до даних, витік інформації через людський фактор, наприклад, через необережність співробітників або ненадійні підрядники.
Щоб ефективно захистити дані, варто розробити та впровадити цілий комплекс заходів. Ось основні заходи. Розподіліть інформацію. Проаналізуйте та розподіліть інформацію за функціоналом та рівнями доступів, щоб жодна особа не могла заволодіти усією інформацією одразу. Використовуйте хмарні технології. Активно впроваджуйте використання розподілених хмарних технологій, що має унеможливити фізичне заволодіння обладнанням для зберігання даних, доступом до них. Шифруйте дані. Шифрування – це ефективний спосіб захисту інформації при передачі та збереженні, особливо у випадку її викрадення або отримання несанкціонованого доступу. Встановіть сучасне програмне забезпечення. Використовуйте ліцензійні програми, антивірусні системи та фаєрволи, які регулярно оновлюються. Це зменшує ризик зловмисних атак. Створюйте резервні копії даних. Автоматизовані системи щоденного резервного копіювання на зовнішні джерела захистять інформацію від втрати через злом або технічні збої. Контролюйте доступ, впроваджуйте багатофакторну автентифікацію та обмежуйте доступ до критично важливих даних лише необхідним співробітникам. Моніторте адреси доступів до даних, виявляйте підозрілі входи, перевіряйте підрядників, співпрацюйте лише з надійними компаніями, які дотримуються стандартів кібербезпеки і мають власних спеціалістів, що можуть це забезпечити. Пропишіть у договори зобов'язання дотримуватися кібербезпеки у процесі взаємодії. Пам'ятайте, що кожна слабка ланка – це можливість для зловмисників. Тому захист даних повинен бути пріоритетом для будь-якого бізнесу. Ваші співробітники – це основна рушійна сила бізнесу і одночасно потенційний ризик для кібербезпеки. Причини цього можуть бути різними, як зумисні, так і з необережності. Про систему збереження конфіденційної інформації мова йшла у одноіменному матеріалі, тому не будемо на цьому зупинятися. Інша справа – необережність. Недостатні знання та навички роботи з інформацією та програмним забезпеченням можуть відкрити двері для кіберзагроз. По-перше, навчіть персонал працювати з електронними листами та повідомленнями, щоб вони могли розпізнавати фішингові атаки. Наприклад, будь-який підозрілий лист із вимогою надати дані або перейти за посиланням має викликати підозру. Також важливо пояснити, що таке шкідливі програми, як їх уникати та що робити у випадку підозри на зараження. По-друге, впровадьте політику розподілу інформації, персоналізації доступів та створення надійних паролів. Слабкий пароль – це відкрита можливість для зловмисників проникнути у вашу систему. Використання складних паролів та їх регулярна зміна мають стати обов'язковими. По-третє, навчіть співробітників захищати пристрої. Наприклад, блокування екрана при відсутності біля робочого місця або збереження даних виключно на захищених, зашифрованих носіях. По-четверте, створіть алгоритм дій на випадок, якщо співробітник помітив щось підозріле. Він чітко має розуміти, що і у якому порядку робити у цій ситуації. Навчання – це довгострокова інвестиція в безпеку вашого бізнесу. У кризовій ситуації обізнаність працівників може зіграти вирішальну роль.
Після впровадження системи кібербезпеки варто перевірити її на міцність. Визначення слабких місць – це перший крок до їх усунення. Зробити це можна за допомогою таких дій: аудит кібербезпеки. Проведіть всебічну перевірку ваших систем, мереж та політик безпеки, рівня знань та навичок роботи з інформацією персоналом. Тестування на проникнення – це метод, за якого експерти намагаються проникнути у вашу систему, як це зробив би хакер. Таким чином ви дізнаєтесь, наскільки ваш захист є ефективним. Оцінка ризиків. Визначте, які саме дані або процеси є найбільш вразливими. Приділіть особливу увагу віддаленим співробітникам, адже вони часто працюють через менш захищені мережі. Аналіз людського фактора. Перевірте, наскільки ваші співробітники дотримуються політик кібербезпеки, чи використовують складні паролі, чи не відвідують небезпечні ресурси. Регулярний аналіз слабких місць – це профілактика, яка дозволяє вчасно реагувати на потенційні загрози. Залучіть сторонніх фахівців, які зможуть виявити потенційні проблеми та підказати слабкі місця у захисті. У разі кіберінциденту важливо діяти швидко, адже кожна хвилина може посилити негативні наслідки. Ось алгоритм дій. Локалізуйте проблему. Відключіть заражені пристрої від мережі, щоб уникнути поширення загрози. Повідомте відповідальних співробітників, а за потреби і правоохоронні органи. Відновіть дані з архіву. Використовуйте заздалегідь створені резервні копії, щоб повернути роботу до нормального стану. Проведіть аналіз інциденту. Оцініть завдану шкоду та визначте потенційні наслідки. Визначте спосіб атаки. Розберіться, як саме сталася атака, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Повідомте партнерів та клієнтів. Якщо порушення стосується їхніх даних, чесно інформуйте їх про ситуацію та заходи, яких ви вживаєте. Порушення кібербезпеки – це складний виклик, але правильний план дій може звести наслідки до мінімуму. Кібербезпека – це не разова дія, а постійний процес. Захистіть свій бізнес вже сьогодні, адже це інвестиція, яка збереже ваші гроші, репутацію та довіру клієнтів.